Клеванська громада довгий час уникала обговорень питання щодо створення об'єднаної територіальної громади. До її складу, згідно перспективного плану, мають увійти Клеванська та Оржівська селищні ради і Жобринська сільська рада. На цій території неподалік Рівного розташовано чимало підприємств. Тому тут люди почуваються впевнено. До того ж Оржів у такому форматі пропонує центром громади зробити не Клевань, а Оржів. Тому процес утворення О Т Г свого часу відклали. Та все ж в рамках проведення децентралізаційного марафону консультанти проекту «ПУЛЬС АМУ» донесли присутнім важливість створення громади.
Не скрізь, скажімо так, з розумінням підтримують реформу децентралізації, але якраз в Клевані уважно вислухали консультантів, зрозуміли переваги цього процесу, вивчили це питання із юридичної сторони, із фінансової сторони. Десь вони готові до того, щоб переглянути свої думки, але, скажімо так, на сьогодні ця громада Клеванська ще не готова об'єднуватися. Ми їм порекомендували перші кроки з нового року, як підійти до цього питання, і я думаю, будемо надалі з ними працювати, і це об'єднання у них відбудеться.
Консультант з бюджетних питань Людмила Кушнер розповіла про фінансові зобов'язання громад, видатки та повноваження. Нагадали присутнім про зобов'язання держави і про субвенції, освітню та охорони здоров'я. Їх усі громади отримують у повному обсязі.
На їх території багато є підприємств, закладів, установ, які фінансуються з обласного бюджету, з державного бюджету. Тут великі потужні лісогосподарські підприємства, які є великими платниками у бюджети цих громад. Тому кожна громада, яка є в складі потенційної громади з опаскою якоюсь, дивляться на те, входити їм в об'єднання чи не входити. Сьогодні вони мають додаткові фінансові ресурси завдяки тому, що пройшла реорганізація і в бюджетному податковому кодексі. Сьогодні в них є залишки коштів по чотири-п'ять мільйонів, які вони вільно спрямовують на капітальні видатки. Тим більше, що в склад потенційної громади Клеванській входить дві, два селища міського типу, а в розрахунок вже субвенції на розвиток інфраструктури населення їхнє не буде включено, вони багато витрачають.
Клеванський селищний голова Дмитро Жовтянський після зустрічі розповів, чому люди вагалися з прийняттям рішення про об'єднання. Адже у Клевані є районна лікарня, тому люди не впевнені, чи зможуть її самостійно забезпечити.
На сьогоднішній день стримує фактор початку тих реформ незнання відповіді на певні питання. Ну, на сьогодні після семінару ми ці відповіді деякі почули, ми приймемо їх до уваги, озвучимо на виконкомі, на сесії і в своїй громаді.
Дмитро Жовтянський запевнив, на початку нового року таки розпочнуть перемовини з іншими радами щодо об'єднання громади.